Гоголь народився. Унікальну виставку графіки привіз до Львова Сергій Якутович. Ще від входу в музей відвідувачів зустрічають три десятки макетів гоголівських персонажів. Натомість на стінах ці герої у графіці. Над Гоголем митець думає усе життя, а потім, каже, вибухає такими роботами. Не роблячи начерків, творить начисто. Ще у 2003-му художник створив перші ілюстрації до Тараса Бульби. Він не відтворює сюжетів. Його графіка – це така собі міксована візія гоголівських героїв та й самого Гоголя.
Я ніколи не ілюструю сюжет. Я влажу в письменника самого. Колись мене, коли був молодий, зовсім спитали там академік один московський, сказав: ну що ви таке все так песимістично бачите, там, коли ви читаєте Шекспіра, ви що хочете? Ну, ви хочете бути ні Клавдієм, там, ні Річардом Третім. Ким ви хочете бути, коли ви читаєте Шекспіра? Я кажу, Шекспіром. А він так сказав, ну і нахаба. Я кажу, а ви що, Гамлетом хочете бути?
Цю виставку бачили у Києві, Москві та Парижі.
Люди підходили і питали, звідки це ця людина? Хто це? Хто автор? Він що, живий ще? Вони здивувалися, що Україна зробила розкішну виставку. Ми зробили дійсно два великі зали Міро і Пікассо.
Митець працював разом з режисером Бортком над екранізацією фільму «Тарас Бульба». Творив ескізи декорацій та костюмів. Попри те, його знають як художника-постановника фільму «Тіні забутих предків» Параджанова та «Молитва за гетьмана Мазепу Іллєнка». А в намірах митця зачарувати ще країну графічним циклом «Запорізькі козаки».